Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ми нічого не втратили і не втратимо, сказав Владимир Путін на економічному форумі у Владивостоці сьомого вересня. Але поки він це говорив, його війська відступали. шостого вересня Україна оголосила несподіваний наступ в Харківській області, похитнувши і без того охоплену проблемами російську армію. Вся увага була прикута до довгоочікуваного наступу сил України в Херсонській області. І операція почалася двадцять дев'ятого серпня. Росія ослабила свої війська на сході, щоб зміцнити ті, які були розгорнуті на півдні. І ось шостого вересня українська армія скористалася перевагою, прорвавшись через ослаблені точки на лінії фронту. Східніше від міста Харків, пише The Economist, а ми передаємо в оригіналі. Видання зауважує, що це важливий прорив після того, як Росія місяцями вела повзучий наступ на Донбасі. В розвідці Великої Британії зауважують, що російська армія тепер зіштовхнулася з численними загрозами вздовж п'ятисоткілометрової лінії. Запеклі бої тривають не лише в Херсонській і Харківській областях, а й на Донбасі, де російські сили намагаються пробитися до Бахмута. Хоча досі ці їхні зусилля були безуспішними, тепер Москва постала перед потрійним вибором, куди відправити свої невеликі резерви – в Херсон, в Харківську область чи на позиції ближче до Бахмута. Рішення буде залежати від того, як українські наступальні операції будуть розвиватися. Атаки в Харківській області, схоже, розбили російську оборону. Тепер армія України може визволити Куп'янськ, залізничний вузол, через який Росія забезпечує свої війська в Ізюмі. Українська артилерія цілком можливо вже може дотягнутися до міста. В Херсонській області українські успіхи були більш скромними. Деякі експерти кажуть, що наступ цілком можливо зупинився на цьому напрямку. Але судити виключно на підставі контролю над територіями було б неправильно. Стратегія України швидше за все полягає в тому, щоб виснажити російську оборону в області і змусити загарбників відступити. Але при цьому українській армії потрібно діяти обережно, щоб не виснажити в процесі власні сили. Українські наступальні дії точно зірвали плани Путіна. Він хотів продемонструвати результати того, що називає військовою спецоперацією до кінця літа. В Кремлі планували анексувати Херсон і частину сусідньої Запорізької області вже восени. Заступник голови адміністрації президента Р Ф Сергій Кирієнко побував у Херсоні, щоб простежити за підготовкою так званого референдуму. Цей спектакль повинен був відбутися одночасно з російськими місцевими виборами одинадцятого вересня. Але п'ятого вересня колаборант, якого Росія поставила на чолі Херсонської області, визнав, що підготовка референдумів на окупованих територіях поставлена на паузу. В правлячій партії «Єдина Росія» заявили, що все може відбутися четвертого листопада. Втім, сам Путін нічого не говорить про український наступ і досі переконаний, що перемагає у війні, сказали виданню західні чиновники.
Він сподівається, що лідери Заходу, зіштовхнувшись з енергетичною кризою, змусять Володимира Зеленського почати переговори. А військові поразки в Україні Путін намагається компенсувати терором вдома. п'ятого вересня військового журналіста Івана Сафронова, якого звинуватили в дві тисячі двадцятому році у розголошенні державних таємниць, засудили до двадцяти двох років в'язниці. Той факт, що він не мав доступу до секретної інформації і користувався лише відкритими джерелами, не переконав суд. Спостерігачі кажуть, що справа проти Сафронова – це помста російської армії і спецслужб. В дві тисячі дев'ятнадцятому році журналіст написав про таємний продаж літаків Су тридцять п'ять Єгипту. Він відкинув пропозицію скоротити його тюремний термін в обмін на визнання безпідставного звинувачення. За словами політичного аналітика Кирила Рогова, жорстоке покарання повинно відвернути увагу російського суспільства від некомпетентності спецслужб, які провалили завдання захистити плани щодо вторгнення в Україну від американської розвідки. Вирок Сафронову повинен змусити інших замовчати і ніколи не обговорювати російські військові провали. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.